Преподобний Антоній Римлянин народився 1067 року в Римі від багатих батьків, які дотримувалися православного сповідання віри, і був вихований ними в благочесті. Втративши батьків у 17 років, він взявся за вивчення писань отців грецькою мовою. Потім він роздав частину спадщини жебракам, а іншу вклав у дерев'яну бочку і пустив у море. Сам же прийняв постриг в одному із пустельних скитів, де прожив 20 років. Гоніння з боку латинян на православних змусило братію розійтися. Преподобний Антоній поневірявся, переходячи з місця на місце, поки не знайшов на пустельному березі моря великий камінь, на якому цілий рік прожив у пості й молитві. Страшна буря, що розігралася 5 вересня 1105 року, зірвала камінь, на якому перебував преподобний Антоній, і понесла його в море. Під свято Різдва Пресвятої Богородиці камінь зупинився за 3 версти від Новгорода на березі річки Волхов біля села Волховське. Подія ця засвідчена в новгородських літописах. На цьому місці преподобний з благословення святителя Никити, затворника Печерського, єпископа Новгородського, плюс 1109 року, заснував монастир на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Наступного року рибалки виловили бочку зі спадщиною преподобного Антонія, пущену в море багато років тому. Вказавши, що було в бочці, преподобний забрав її і купив для обителі землю. Духовне подвижництво в обителі було поєднане з напруженою трудовою діяльністю. Преподобний Антоній дбав, щоб із монастирських доходів надавалася допомога жебракам, сиротам і вдовам. У 1117 році преподобний почав кам'яне будівництво в монастирі. До наших днів зберігся собор на честь Різдва Пресвятої Богородиці, побудований за життя преподобного в 1117-1119 році відомим новгородським зодчим Петром з фресковими розписами 1125 року. 1131 року святитель Нифонт Новгородський поставив преподобного Антонія ігуменом монастиря. Святий Антоній помер 3 серпня 1147 року у віці 79 років. Він був похований святителем Нифонтом, єпископом Новгородським, помер у 1156 році. Мощі його були знайдені нетлінними 1 липня 1597 року і покладені в оковану сріблом раку. Відтоді на його пам'ять було засновано хресний хід із Софійського собору в першу п'ятницю після свята первоверховних апостолів Петра і Павла. Того ж року преподобний Антоній був прославлений в лику святих. Біля раки преподобного була гілка осоки, з якою Антоній приплив із Рима, тримаючи її в руці. Так його зображують і на іконах. До 30-х років ХХ століття мощі преподобного Антонія спочивали в соборній монастирській церкві Різдва Пресвятої Богородиці у боковому вівтарі на його честь. Нині їхня доля невідома.